Як я звільнився з роботи та став мільйонером? Мільйонером дійсно на бумагах, фактично, а не якось фіктивно, і в цьому відео я вам це покажу. Також в своєму Telegram-каналі ви можете побачити підтвердження того, що я мільйонер, якби це смішно не звучало, але ж наразі хочу вам показати свою топову стратегію, коли я реально звільнився з роботи, закинув на брокера 100 баксів, із цих 100 баксів в мене всього баланс 6 тисяч доларів, але саме головне, що я вивів нещодавно 130 тисяч доларів, це в нас 5,5 мільйонів гривень. Вивід пройшов успішно, кошти вже в мене. Тож, що я вам можу сказати, в цьому відео буду показувати вам свою стратегію, на якій я роблю такі статки кожного дня. Обов'язково додивіться це відео до кінця, тут я повністю вам все розповім і сподіваюся, що ви знайдете тут для себе щось цікаве. А тим часом також не можна не нагадати про свій Telegram-канал, в якому в мене купа безкоштовної інформації, купа наших торгових сигналів та ще наразі діє розіграш. Тож посилання на нього буде в закріпленому коментарі, переходь, будемо чекати тебе тут. А наразі телепортуємось до екрану мого комп'ютеру і буду вам все показувати. Бам! І так, друзі, ну що, перейшов я вже до екрану нашого комп'ютеру, та зараз буду вам повністю все показувати. Коротше, схема в мене максимально проста. Ми натискаємо на індикатори, додаючи індикатор Parabolic SAR. Після цього нам потрібно його налаштувати. Прискорення 0,025, ух ти, так трошки збилося, прискорення ставимо з вами 0 за п'ята, 0,025 та максимальне прискорення 0,15. Надалі вид ставимо 2 пікселі та колір там такий, який ви будете гарно бачити, щоб він там не зливався, умовно, це може бути якийсь там біленький в нас, і тиснемо зберегти. І тепер у нас все максимально просто. Давайте швидесенько покажу відпрацювання нашої угоди, далі зайду в угоду і буду вам ще детальніше пояснювати. Наш Parabolic SAR – це ось такі квадратики. І по ним ми заходимо в нашу угоду. Бачимо, що з першого по третій квадратик нам потрібно зайти в угоду. Шукаємо угоду там, де в нас формування йде, тільки з першого по третій квадратик, так як ці квадратики в нас з'являються поступово. Типу, ось я обвів вам вже купу-купу угод, на яких ми на кожній з цих могли би заробити гроші. Тож дивіться, мені потрібно знаходити саме ось такі угоди, якщо в нас квадратики зверху нашого графіку, ми з вами заходимо донизу. Якщо квадратики знизу нашого графіку, заходимо з вами догори. І в цілому все ось отак в нас і працює. В ось таких лініях ми і рухаємось. Тож давайте зараз ми відчинимо нашу угоду на $500 і знайдемо спочатку наш сигнал з першого по третій наш квадратик. І бачимо другий наш квадратик. Тут можна зайти на наші 2 хвилинки, так як бачимо, що у нас дуже сильна така ведміжка пішла вже. І можемо бачити, що це скоріш не новий сигнал у нас, ось не новий сигнал, а продовження нашого основного, який в нас рухається надалі. Ось у нас угода, в яку я зайшов, це не буде основним сигналом, мабуть, поспішив я, потрібно бути більш уважним, так як сигнал у нас почав формуватися звідси. І тут в нас вже, не знаю, квадратиків штук 20, а це в нас продовження нашого сигналу. Але все одно, навіть по RSI ми можемо бачити, що нам є ще куди падати, це і є нашим відпрацюванням. І бачимо, що угода ідеально падає донизу. Тож, друзі, будьте максимально уважні, щоб не було так, як у мене, так як я зайшов в продовження нашого сигналу, просто вони в нас були трошки вище наші квадратики, а ви заходите з самого початку. І тим часом угода ідеально падає донизу. Ось, коли я звільнився з роботи, я почав працювати в трейдингу по ось таким стратегіям, і бам, ось такі результати я маю. В мене залишається лише хвилина до моменту, коли я зароблю або втрачу $500. Але ж я настільки сильно впевнений в своїй стратегії, що я навіть не допускаю якогось варіанту, що я можу щось там втратити, типу, come on, ні. Тож давайте зараз будемо з вами просто дивитися те, що ми наразі можемо трошки ось отак підлетіти, підрости догори, нічого страшного, так як ми заходимо не стільки в короткострокову угоду, так як там середньої довжини нашої угоду ми заходимо, так як 2 хвилини це не так мало. І бачимо, що ми можемо трішки підростати, але все одно ми наразі будемо йти в глобальну корекцію, це можемо бачити навіть по нашому RSI. І так, 25 секунд до кінця нашої угоди, давайте будемо дивитися. І так, друзі, ну і ось бачимо, ось таке, пришвидшив трішки вам відео, щоб ви не сумували. Бачимо ось таке відпрацювання нашої угоди. Бачимо, що ми трішки дійсно полетіли догори, але все одно спустилися донизу. І я забрав свої кошти, плюс $500 прибутку. Просто подивіться надалі на мій баланс. Вже 6600 доларів я маю. Тож в цілому, ось мій прибуток. Надалі ми почали падати донизу, навіть не звернувши увагу на ось цю невеличку корекцію, якої, можна сказати, не було, так як все одно ми полетіли так, як нам і сказав наш сайт. В цілому шукаємо обов'язково з першого по наш третій квадратик, для того, щоб в нас не було ніяких проблем. І все, заходимо в угоду не на всі гроші світу, які у вас там є, з умом, та розумом відносимось до цієї праці. І заходимо по нашому параболіку на валютні пари з підписом OTC і отримуємо ось такі прибутки. Тож я максимально задоволений цим відосом, повністю показав вам це відпрацювання. Тож, друзі, давайте зробимо простіше. Переходьте в мій Telegram-канал, тут я для новачків все більш детально пояснюю. Тож переходьте, буду чекати кожного тут. А на зв'язку був я, Річ, то що, побачимось вже в Telegram-каналі, посилання в закріпленому коментарі.